Отже, виконуємо вправу "Стовпчикова діаграма". У середовищі програмування розробіть проект, у якому у вікні головної форми буде побудована стовпчаста діаграма, яка демонструє співвідношення між числами 15, 50, 70, 25, 10 та 30. Ну що ж, спробуємо. Розпочинаємо новий проект. Спочатку нам потрібно підключити все із модуля Tkinter, тобто, щоб можна було створювати вікна в програмі. Далі нам потрібно створити вікно програми. Тому використовуємо метод Tk. Після цього потрібно створити полотно, на якому будемо створювати зображення. За допомогою команди Canvas. Ну, виберемо розмір полотна 200, ну, нехай на 110. Так? Тобто створимо полотно <clears throat> шириною 200, висотою 110 і з кольором фону білим. Під'єднаємо полотно до вікна і будемо далі створювати самі стовпчики діаграми. Стовпчик діаграми — це звичайний прямокутник. <clears throat> Єдине, що нам треба врахувати, що відстань між Y верхнього і нижнього краю має бути відповідне число. Ну, в даному випадку в першому стовпчику це 15. Ну, ось, скажімо, таким чином. Тобто, що робить даний рядок? Ми в Canvas це створюємо прямокутник Create Rectangle. Координати верхнього лівого кута 10, 85, правого нижнього 30, 100. Колір блакитний. Різниця між координатою Y верхнього лівого кута і правого нижнього кута 85 і 100, ви бачите, різниця буде 15. Діаграма починається в точці в x10 і закінчується в x30, тобто ширина самого стовпчика буде 20. Аналогічно працюємо із наступним стовпчиком. Зміняться лише координати його, оскільки нам потрібно змінити висоту стовпчика і підсунути його вправо.
Ширина стовпчика має в нас лишитися 20, так? Тобто в даному випадку 40, 60, 20 лишається. Підсуваємо його вправо. Яким чином? Дивимося стосовно х першого. Якщо в нас другий х був 30, так, то ми відступили 10 точок для того, щоб наступний стовпчик не був приклеєний до попереднього. Тобто відступили 10 точок. Далі, знову ж таки, ширина буде 20, висота в нього буде від 50 до 100. Друга y другий у нас співпадатиме у всіх діаграмах, а перший буде мінятися. Тобто у нас від 100 до 50 різниця 50. Наступний аналогічно 70. Тобто, які в нас мають бути координати? Від 60 нам треба відступити 10 точок, тобто перша координата повинна бути рівна 70. Так, остання буде y 100, x другий буде 70 плюс 20 це 90, і y перший враховуємо так. Треба від 100 відняти 70, тобто має бути 30. Ну, от запишемо. Аналогічно <clears throat> виконуємо обчислення і побудову наступного стовпчика із висотою 25. Далі з висотою 10 і з висотою 30. Тобто ще три відповідних записи. Далі, внизу, як бачимо, міститься лінія, на якій розташовані дані стовпчики діаграми. Створимо цю лінію. Тобто за допомогою команди createLine ми створимо лінію, яка буде проходити по низу. Тобто x у нас 0, так? Перші координата 0 і 100. Далі 200 кінець лінії. І знову y рівне 100, оскільки в нас лінія має проходити через нижній край стовпчиків. Подивимось, що в нас вийшло. Ось у нас діаграма, яку ми одержали.